Доброго ранку, друзі! Сьогодні середа, восьме січня. До наступного року залишилося всього триста п'ятдесят вісім днів. Ще є час, щоб написати план, а не просто виконати ялинку. Бажаю вам сьогодні знайти причину для посмішки і надихнутися на маленький подвиг. Ми починаємо наш Р про ранок. І стартуємо, як завжди, зі свят. Сьогодні декілька подій, якими б хотілося з вами поділитися. По-перше, це День обертання Землі. Сьогоднішній день нагадує нам, що Земля крутиться, а якщо ваші справи не йдуть, пам'ятайте, рухатися потрібно не тільки Землі, а й вам, інакше вас просто знесе з орбіти. Також сьогодні відзначаємо Всесвітній день друку. Це день для тих, хто вміє читати між рядків газет і журналів, або для тих, хто шукає цікаве використання старих журналів, наприклад, як підставку під ноутбук. Ну і ще сьогодні день англійської іриски. Солодкий привіт усім любителям ірисок. Тільки будьте обережні, якщо сьогодні вирішите спробувати традиційну англійську іриску, не забувайте, що стоматологи також святкують ваші гроші. Ну і найцікавіше, як на мене, свято сьогодні день заразливого сміху. Найкраще свято на планеті. Якщо ви смієтеся, то вдвічі більше шансів, що сміятимуться й інші. Тому сьогоднішній план – засміяти всіх і не відчувати за це провину. Ну а якщо вам не дуже хочеться сміятися, можете відзначити іменини. Вони сьогодні у всіх супергероїв з такими іменами: Єфим, Анфіса, Григорій, Антон, Олександр, Йосип, Костянтин та Давид. Вітаємо всіх і бажаємо вам обертатися в житті так же красиво, як це робить наша планета. Ну, а якщо ви той, хто прийшов сюди заради гороскопу, робіть гучніше і слухайте уважніше. Ми починаємо. Овен, вам сьогодні зірки обіцяють енергію, не забудьте лише правильно зарядити телефон. Телець, день чудовий для аналізу, хоча можна обійтися і просто аналізами медичними. Близнюки, ваші жарти сьогодні будуть заразливими, але краще не переборщувати. Сміх добре, поки вас не виставляли з офісу. Рак, готуйтеся до несподіванок, наприклад, знайти захований у шафі свій минулорічний обід. Лев, вам захочеться ірисок, але спершу переконайтеся, що зуби в порядку. Діва, сьогодні день, щоб побачити позитив навіть у найменших речах, наприклад, у відсутності черги в магазині. Терези, ви будете настільки чарівними, що навіть земля захоче обертатися навколо вас. Скорпіон, зірки кажуть, що сьогодні ваш день. Ви їх, звісно, про це не просили, але вони вирішили самі. Стрілець, будьте уважні до дрібниць, наприклад, до того, що у вас шнурки різного кольору. Козоріг, ваш сміх буде таким заразливим, що люди подумають, що ви почали нову професію – стендапера. Водолій, якщо земля обертається, чому б вам не зробити так само? Танці вітаються. Ну і риби, сьогодні ідеальний день, щоб побути у своєму маленькому світі. Головне, не загубитися там. Отакий от цікавий гороскоп. Дуже надіюся, що вам сподобалося. Ми їдемо далі, і зараз у нас прогноз погоди. Здається, сьогоднішня погода надихалася саме святом обертання землі. Ви точно відчуєте її на своєму обличчі. Вітер подує в усі сторони, дощ може випадково пірнути на голову, а сонце трохи забариться.
Готуйтеся до сюрпризів, але будьте уважні, головне, щоб тепло було у вашому серці. Ну а тепер декілька порад та прикмет. Якщо сьогодні вдалося когось розсмішити, рік буде легким і радісним. Також пам'ятайте, сміх – найкраща зброя, але не використовуйте її на співробітниках, поки вони несуть каву. Народ, ну а тепер найцікавіше з того, що б хотілося сьогодні сказати. Подумайте, якщо Земля може крутитися чотири з половиною мільярди років і не втомитися, то чому ви думаєте, що ваші зусилля марні? Кожен ваш рух – це крок уперед, навіть якщо здається, що ви стоїте на місці. Нагадуйте собі, ви не просто частина світу, ви той, хто його змінює. Ризикуйте, дійте, мрійте, бо світ обертається, щоб побачити, як ви сяєте. Народ, дякую, що цей ранок провели разом зі мною. Пам'ятайте, земля крутиться, ви смієтеся, а іриска дуже смачна. До завтра в цей же час. Не забудьте розказати про мене своїм друзям, бережіть себе і тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.